Всім доброго дня! У нас в асортименті з'явився гарний варіант Yamaha Nmax з Японії дві тисячі шістнадцятого року випуску, двигун об'ємом сто двадцять п'ять кубів. Техніка інжекторна на рідинному охолодженні, по витраті в районі трьох літрів на сотню. Має такий стильний дизайн, комфортну посадку, скутер на тринадцяти колесах, дискові гальма спереді, ззаді, і його плюс те, що присутня система А Б С. Приїхав в гарному стані. В комплекті має два ключика, другий ще запакований. На одометрі двадцять вісім тисяч. Двигун працює ідеально, жодних зауважень по ньому немає. По електриці зараз відразу перевіримо. До речі, передня оптика повністю діодна. Ззаді габарит звичайний, а стоп теж діод. Повороти також працюють, сигнал є. Так, сидіння оригінал. Єдине, що має ось таке невеличке, невеличкий нюанс. Ось такий багажник. Так, тут вибитий рік випуску, шістнадцятий, в цьому місці встановлений акумулятор. Бензобак об'ємом сім літрів. Дуже важливо, як на майже всіх інжекторних Ямахах, щоб завжди був бензин. Мінімум хоча б два літри, тому що бензонасос охолоджується в бензині. По пластику скутер в гарному стані, є незначні потертості, без пошкоджень, без тріщин, повністю оригінальна фарба. Жоден з елементів не перефарбовувався. Так, не знаю, видно чи не видно потертості. Такі, якщо придивлятися, то можна щось і побачити. Ну і по крилу. Крило ось в такому стані. Що стосується гуми, гума з Японії не мінялась. Передня по протектору ще десь плюс-мінус на сезон вистачить. Виробник Dunlop. Розмір сто десять. Так, де цей розмір? сто десять сімдесят на тринадцять. Передній диск в гарному стані. Знос мінімальний, колодочки відсотків п'ятдесят є. Так, по задній частині знос присутній, колодки як нові, гума задня також в ідеальному стані. Виробник Dunlop з Японії, вона, як я сказав, не мінялась. По варіатору все добре. Так, на скутері присутня бокова лапка, ось такі подножки для пасажира.
Має дуже комфортну посадку. Бачите, ось цей наклон. Дуже зручно для ніг, не потрібно навіть сюди віддвигатися. Скутер реально виглядає суперово. В наявності маємо також інші кольори. Доставка по Україні присутня. Зараз я ще перевірю, як він їде. Подивимося максималку. Це буде друга частина відео. Посилання залишу в коментарях.